Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся, завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо багато говорити у цій програмі про глобальний саміт миру, про співпрацю з країнами глобального півдня, але розпочнімо із американських новин. Ми знаємо, що судовий процес у справі проти Дональда Трампа, пов'язаний із виплатою грошей за мовчанку порноактрисі Стормі Деніелс, зараз переходить у фінальну стадію. Напередодні 12 присяжних у Нью-Йорку вислухали завершальні промови сторони обвинувачення і сторони захисту. Сьогодні присяжні починають розмірковувати над тим, яке ж рішення винести у цій справі. Про те, що відбувалося у залі суду напередодні, які варіанти, власне, цього рішення, чого очікувати від рішення присяжних, поговоримо з моєю колегою Тетяною Ворожко, яка приєднується до ефіру просто зараз. Таня, привіт.
Вітаю, Юлю.
Таню, перш за все, давай нагадаємо нашим глядачам, у чому саме полягає суть цієї справи і якими вчора були ці підсумкові завершальні аргументи сторін.
Ну, власне, проти Дональда Трампа стороною обвинувачення, прокуратурою, урядом винесено звинувачення за 34 пунктами, які пов'язані з тим, що він, як стверджує сторона звинувачення, був задіяний до фальсифікації ділової документації для того, щоб заплатити порноактрисі, акторці Стормі Деніелс за мовчанку, щоб вона не розповідала про нібито свій сексуальний зв'язок з Дональдом Трампом, що, в свою чергу, також робилося з тим, щоб вплинути на голоси виборців перед вибором, тобто приховуючи, обілюючи, скажімо так, приховуючи, оберігаючи репутацію Дональда Трампа. Це стверджує сторона обвинувачення. Власне, вчора сам цей судовий день тривав майже 11 годин, а більша частина в нього складалася із виступів завершальних промов адвоката Дональда Трампа, а також навіть набагато довше промови сторона обвинувачення. Захист виступав перший, Тодд Бланш, адвокат Дональда Трампа, він побудував, власне, таку, ну, свою картину того, що відбувалося. За його словами, Стормі Деніелс і її адвокат вирішили заробити трохи грошей. Таким чином вони Почали говорити про те, що нібито вона готова говорити про оцей свою сексуальний зв'язок, який Дональд Трамп заперечує. А Майкл Коен, який політичний агент, скажімо так, політичний представник, фіксер, важко перекласти, фіксер Дональда Трампа, він заплатив Стормі Деніелс, власне, ну, скажімо так, з власних міркувань, з власних розрахунків, він заплатив їй ці гроші, щоб вона мовчала, ну, а потім отримав свою звичайну зарплату як юрист, гроші за те, що він працює на кампанію Дональда Трампа. І під час свого виступу Бланш дуже багато часу присвятив тому, що Майкл Коен, за його словами, є брехуном. Хтось порахував, що він сказав «Коен брехун» або «Коен брехав» понад 30 разів, і він його назвав таким чемпіоном серед брехунів. Ну і, власне, сторона обвинувачення, Джошуа Стайнглас, адвокат, побудував зовсім іншу картину. Ну, він сказав, що, звичайно, Майкл Коен, ми його не купували в крамниці свідків, він був нанятий Дональдом Трампом, і, власне, все, що він говорив, було підтверджено іншими свідками, а також документами, телефонними розмовами, якимись записами або фінансовими документами. Його картина виглядає зовсім по-іншому. Ще в 2015 році Дональд Трамп, Майкл Коен, а також Девід Пекер, виконавчий директор National Enquirer, вони зустрілися в Трамп Тауер, вони домовилися про те, що починається кампанія, і Девід Пекер буде, скажімо так, виловлювати такі історії, які можуть стати негативними для Дональда Трампа, і купувати мовчанку. Тобто ця історія з Стормі Деніелс, вона була не єдиною. Отже, Майкл Коен, який офіційно, знаючи про що Дональд Трамп абсолютно був відомий про його дії, він заплатив Стормі Деніелс спочатку від своїх коштів, а потім з відома та вказівку Дональда Трампа йому була виплачена компенсація, яка була неправильно позначена як надання юридичних послуг. От така є картина, власне, звинувачення. Ну і сам Дональд Трамп перед тим, як почався цей день, він трошки поспілкувався з пресою. Ну і він, як і раніше, говорить про те, що це є політичним переслідуванням, яке відбувається в розпал виборчої кампанії. Давайте послухаємо.
I'm here because of crooked Joe Biden, worst president in the history of our country.
Я тут через шахрая Джо Байдена. Найгірший президент в історії нашої країни.
He's destroying our country.
Руйнує нашу країну.
This country is being destroyed rapidly, not slowly, rapidly.
Цю країну руйнують стрімко, не повільно, стрімко. Кордони, енергетика, інфляція – усе, що тільки можна назвати.
On borders, on energy, on inflation, on everything you can name.
Вихід з Афганістану – усе, що він зробив.
Afghanistan removal, everything about what he's done.
Вони повинні були порушити цю справу 7 років тому, а не посеред моїх президентських виборів, де я лідирую з великою перевагою над Байденом.
They should have brought this case 7 years ago, not in the middle of my presidential election, where I'm leading by a lot, Biden, by a lot.
З великою перевагою. Вони зробили це прямо посеред виборів.
They brought it right in the middle of the election.
Сподіваюся, у них це не вийде.
Hopefully it doesn't work out for them.
Таня, дуже цікаво стежити за тим, як розвивається ця ситуація. Чого, власне, чекати далі? Коли чекати рішення присяжних? І чи може Дональд Трамп потрапити до в'язниці?
Отже, власне, зараз присяжні почали розмірковувати. Вони не мають ніякого дедлайну, ніякого кінцевого терміну. Вони можуть винести свої рішення сьогодні, або вони можуть думати кілька тижнів. Власне, тут можливі три варіанти. Вони можуть вирішити, що Дональд Трамп винен за всіма 34 пунктами звинувачення. Ці пункти – це лише перекази, які виплачувалися Майклу Коену. Вони можуть вирішити, що Дональд Трамп винен за деякими з цих пунктів, тому що перекази надходили з різних джерел. За цими джерелами він міг знати про це, а з цих джерел він міг про це не знати. Можуть вирішити журі присяжних. Вирішити це вони мають одноголосно. Отже, якщо журі не вдасться домовитися, тоді може бути так звана розколота hung jury, і тоді буде оголошено, що ця справа не вдалася, mistrial, після чого сторона обвинувачення може розпочати цю справу заново. Але, звичайно, що це буде великою перемогою для сторони захисту. Навіть якщо сьогодні або завтра, в якийсь день, суд присяжні вирішить, що Дональд Трамп винен, це ще не означає, що він потрапить у в'язницю. А після цього будуть проведено, спочатку буде апеляція, після цього буде проведена окремі слухання щодо його ув'язнення. Там знову будуть виступати адвокати сторін, які будуть обґрунтовувати, чому це покарання має бути або якомога м'якішим, або якомога суровішим. І отже, це рішення має прийняти власне особисто суддя. І суддя буде Хуан Мершан, він має вирішувати на основі чого. А він має відповісти на наступне питання. Чи показав, скажімо так, осуджений, засуджений розкаяння? Це типові питання. Чи може він повторити знову цей злочин? А в даному випадку також він буде дивитися на те, чи можна вважати, що це фальсифікація документації, яка може бути, скажімо, лише дуже таким невеликим правопорушенням і заслуговувати, можливо, на штраф, чи робилося воно для того, щоб втрутитися в вибори. І найгірше покарання, яке може бути, це 4 роки за кожну статтею обвинувачення. Це максимум. Звичайно, що є варіанти, наприклад, обумовлений термін, або він може бути під домашнім арештом, якщо суддя вирішить, або може бути, наприклад, навіть якщо його визнають винним, а може бути, наприклад, штраф. Так що це буде залежати від, власне, цієї однієї людини, судді Хуана Мерчана.
Тані, що в той час, як вчора відбувалися ці фінальні слова від сторони обвинувачення, сторони захисту, що в цей час відбувалося під стінами самого суду?
А під стіни суду вчора прийшов актор Роберт Де Ніро і з двома поліцейськими, які постраждали, які були під час нападу на Капітолій 6 січня. Роберт Де Ніро є офіційним представником, званим сурогатом компанії Байдена. І він не говорив про цю справу, тобто ця справа є окрема. Він говорив про те, яку загрозу обрання Дональда Трампа може нести демократії Сполучених Штатів. От оберете ви Дональда Трампа, сказав він, і це може бути ваш останній вибір, тобто від Дональда Трампа з Білого дому вже не піде. В нього почалася перепалка з іншими протестуючими. І, власне, там також були присутні представники кампанії Дональда Трампа. Наприклад, Джейсон Міллер, він журналістам зразу сказав: бачите, ви казали про те, що це є верховенство права, а тепер ви сюди приходите, представники кампанії Байдена, і говорите, ведете тут свою виборчу кампанію. А представники кампанії Байдена мали потім пояснити, що ми туди прийшли лише тому, що там було багато камер, і ми вели свою звичайну виборчу кампанію.
Угу.
Там також були представники Трампа, там були, власне, його сини, обидва сини, також невістка, і вони з одного боку повторювали аргументи сторони захисту, що Майкл Коен брехун, а також, власне, говорили про те, що ця судова справа, на їхню думку, є нічим іншим, ніж політичним переслідуванням.
Таня, у нас є питання від глядача, питання, напевно, до обох нас. Сергій питає, ви приділяєте багато уваги цьому процесу. Чому, на ваш погляд, ця подія така важлива? Чи може вона мати суттєвий вплив на передвиборчу кампанію? Ну, ця подія абсолютно безпрецедентна. Що ти можеш сказати?
Так, звичайно. А ця справа, тобто проти Дональда Трампа висунуто 4 справи, тобто 4 звинувачення, кримінальне звинувачення. І це, ймовірно, буде лише єдина справа, яка буде винесена вирок ще до виборів. Тобто ця справа, яку багато оглядачів, експертів вважають найменш важливою і найменш впливовою серед всіх чотирьох, тим не менш, це може бути єдиною, яка може будь-яким чином вплинути на результати виборів. І також соціологи проводять дуже ретельне опитування, дослідження щодо того, вплине чи не вплине. І отже, я подивилася сьогодні дані, і більшість досліджень говорить про те, що якщо Дональда Трампа визнають винним, це за цією справою, якщо журі присяжних прийме таке рішення, то це може негативно позначитися на його кампанію, але досить незначним чином, десь там від 2 до 4%.
Угу.
Але якщо його визнають невинним, якщо його виправдають, це може позитивним чином позначитися на його кампанію і додати йому голосів до деяких опитувань до 6% по країні.
Це дуже цікава статистика, Таня. Дякую тобі надзвичайно, що підсумувала все, що відбувається навколо справи проти Дональда Трампа у Нью-Йорку. Ми будемо продовжувати стежити за цією справою. Глядач наш Володимир питає, винний чи не винний Трамп? Ну, це вирішувати присяжним, а ми одразу повідомимо про це, коли будемо знати, власне, рішення цих присяжних. Таня, дякую тобі дуже.
Дякую.
Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що вітання передають із Дрогобича, із Горішніх Плавнів, Луганськ на зв'язку, Київ рідний, також Черкаси, Норвегія, Кропивниччина вітає, пишуть також зі Львова, зі Словаччини. Якщо у вас ще якісь запитання, то обов'язково ставте, а ми будемо рухатися далі. Участь Сполучених Штатів у саміті миру, який запланований на 15-16 червня у Швейцарії, лишається топ-темою новин, принаймні у Сполучених Штатах, в Україні теж. Український президент Володимир Зеленський сподівається на особисту участь у цьому саміті американського президента Джо Байдена і каже, що якщо той не приїде, то це надішле неправильний сигнал Путіну. У президента Байдена тим часом на цей день, 15 червня, запланована інша подія – великий фандрейзер у Лос-Анджелесі за участю голлівудських акторів. Це фандрейзер для того, щоб зібрати кошти на власне його президентську кампанію, тому скасувати цю подію досить нелегко. Напередодні на брифінгу у Білому домі у речниці Карін Жан-П'єр запитали про те, чи очікувати особисту участь Джо Байдена у саміті. Ось що вона сказала.
We have actively participated in each of the previous Ukrainian Peace Summit.
Як ви знаєте, ми брали активну участь у кожному з попередніх українських самітів миру.
That is something that the U.S.
Уряд США бере в цьому участь, і ми будемо представлені і в цьому майбутньому саміті.
government has been obviously engaged in. We will continue to be represented in the summit, including the upcoming one. Although I don't have anything to share with you today
Що на рахунок президента?
Я не маю більш конкретної інформації, яку я можу сьогодні поділитись.
on anything specific, but we've had active participation. That is something that we have been engaged in as it relates to the summit.
Як і до цього саміту, важливо, щоб ми продовжували підтримувати зусилля України.
It's important we continue to support Ukraine's effort.
Як я відзначала, для нас важливо продовжувати переконуватись, що Україна має усі можливості, необхідні для захисту, а також для забезпечення справедливого та міцного миру.
You just heard me lay out why we believe it's important to continue to make sure they have all the capabilities that they need to defend themselves, but also to secure a just and lasting peace.
Ми також повинні переконатися, що вони мають те, що їм потрібно, щоб захищатися. Ви бачили, що сталося у Харкові цими вихідними.
But we also must make sure that they have what they need to defend themselves, as I've said multiple times already.
Це важливо відзначити. Два десятки людей були вбиті. Це просто жахливо.
And you saw what's happened in Kharkiv this weekend.
Ось чому ми продовжуємо надавати допомогу і збільшувати її.
Certainly, that is not important to note.
У п'ятницю ми щойно анонсували чергову допомогу Україні.
Two dozen people were killed, and it was just horrific.
Саме так швидко ми намагаємось надати цю допомогу.
And so this is why we
Отже, така заява від Карін Жан-П'єр. Жодної конкретики про те, хто конкретно буде представляти Сполучені Штати на саміті миру. Однак вона сказала, що Сполучені Штати будуть представлені на цьому саміті. Напередодні ж моя колега Марія Оляновська поспілкувалася з Олександром Бевзом, це координатор саміту миру в Офісі президента України, аби дізнатися, чого очікує Київ від цього саміту, чому важливо, аби приїхав Байден і якої участі очікують від країн глобального півдня.
Олександре, Україна покладає великі надії на саміт миру у Швейцарії. На який результат ви очікуєте?
That the first and the main goal that this summit will be a high-level political start to develop the joint peace frame that will finally, in our belief, bring peace to Ukraine.
Перша і головна мета полягає в тому, щоб цей саміт дав політичний старт на високому рівні для розвитку спільної структури миру, яка, на нашу думку, нарешті принесе мир в Україну.
But moreover, the summit could be very practical in certain streams that were defined as the key topics of the summit.
Але крім того, саміт може бути дуже практичним у певних напрямках, які були визначені як ключові теми саміту.
The
Is nuclear safety, which is shared as a principle of international law by most of the world community.
По-перше, це ядерна безпека, яку як принцип міжнародного права поділяє більшість світової спільноти.
The second one is the food security, where many countries of the global community suffer from the results of this war, even being located very far from Ukraine.
Друге – це продовольча безпека, адже багато країн світової спільноти страждають від наслідків цієї війни, навіть знаходячись дуже-дуже далеко від України. І третє, найболючіше, це людський вимір, як ми його зараз називаємо, оскільки він охоплює людські страждання.
The third one, the most painful one, is the human dimension, as we call it now, because it covers human suffering.
Це і про військовополонених, і про депортованих дітей, і, звісно, про депортованих цивільних, які утримуються в Росії.
It's about prisoners of war, it's about deported children, and of course, about deported civilians who are detained in Russia.
Ми справді віримо, що нам зараз потрібно об'єднати зусилля і показати агресору, що світу вже досить цієї війни.
We really understand that the destructive effect of this war is becoming more and more strong, not only for Ukraine, which continues to suffer right now and every minute and every second, but also for many countries.
Насправді всі розуміють, що руйнівні наслідки цієї війни стають дедалі сильнішими. Не тільки для України, яка продовжує страждати зараз і щохвилини, і щосекунди, а й для багатьох країн світу.
And many of these countries, by the way, will be at the summit.
І багато з цих країн будуть на саміті.
Speaking, for example, about the food security, we already have both public and non-official confirmation, which cannot be released so far, by many African countries, suffer from food prices, suffer from deficit of and Ukraine still remains and tries to remain the reliable partner in food supply.
Говорячи, наприклад, про продовольчу безпеку, ми вже маємо як публічні, так і неофіційні підтвердження від багатьох африканських країн, які страждають від підвищення цін та дефіциту продовольства. Втім, Україна досі залишається і намагається залишатися надійним партнером у постачанні їжі.
So one of the countries that offered their peace was China, and Chinese representative was present in this National Security Advisors meeting in Saudi Arabia, yet they're not coming to the peace summit in Switzerland.
Однією з країн, яка пропонувала свою версію миру для України та Росії, був Китай. Представник Китаю був присутній на зустрічі радників з національної безпеки у Саудівській Аравії, але вони не приїдуть на мирний саміт у Швейцарії. Який сигнал це посилає Україні?
What signal does it send to Ukraine?
China is very important in the summit. We really believe that China is one of the countries influence in the very best level Moscow and its politics.
Китай дуже важливий для саміту. Ми дійсно віримо, що Китай є однією з небагатьох країн, які можуть у найкращому сенсі впливати на Москву та її політику. Ми дійсно зацікавлені в участі Китаю і сподіваємося, що ми з партнерами знайдемо аргументи для того, щоб їх переконати.
We really are interested in the participation of China, and we hope that we and the partners will find the arguments for China to be able to participate.
Крім цього, один із найбільших гравців організації БРІКС в Азії, зокрема Індія, вже публічно підтвердила, зокрема прем'єр-міністр Моді заявив, що Індія братиме участь.
And I liked how he put it. He said that India will be there, so the voice of the global community, of the global South, can be heard by, for example, India's message to this.
І мені сподобалося, як він це спозиціонував. Він сказав, що Індія буде на саміті, щоб почути голос світової спільноти глобального півдня. Я думаю, що це дуже сильний сигнал, який буде почутий у багатьох столицях, і ми це дуже цінуємо.
And I think it's a very strong signal that shall be heard in many capitals, and we appreciate it a lot.
Ukraine has also stressed many times how important it is that President Biden himself comes to this summit.
Україна також неодноразово наголошувала, наскільки важливо, щоб на саміт приїхав особисто президент Байден.
So far, he has not confirmed that he's coming yet.
Поки що він не підтвердив свою участь. У нього запланована інша подія в цей самий день.
He has another event on the same day.
Якщо він не приїде особисто, який сигнал це дасть Україні і яке значення матиме для саміту?
What signal will it send to Ukraine if he does not come in person? And also, what will it mean for the summit in general?
The signal from America shall be as strong as America on the world map.
Сигнал від Америки має бути настільки сильним, наскільки Америка позиціонує себе на карті світу.
And therefore, personal participation of President Biden is crucial.
І тому особиста участь президента Байдена має вирішальне значення.
And of course, while many G7 leaders already confirmed, and we are very grateful for strong messages to Chancellor Scholz, who not only confirmed, but also called to countries not only of Europe, but of other continents to come and to participate.
І, звісно, незважаючи на те, що багато лідерів Групи Семи вже підтвердили свою участь, і ми дуже вдячні за сильні повідомлення канцлера Шольца, який не лише підтвердив, але й закликав країни не лише Європи, а й усіх інших континентів приїхати та взяти участь.
President Macron, who is very strong in his messages, especially recent one today.
Ми вдячні президенту Макрону, який є дуже сильний у своїх посланнях.
I think the Amongst allies is very important because unity is the only thing we can stand against Russian aggression.
Я вважаю, що єдність між союзниками дуже важлива, бо єдність – це єдине, що ми можемо протиставити російській агресії. І тому будь-які сигнали, навіть маленькі жести, які показують, що цієї єдності немає, можуть бути дуже поганим сигналом для всього світу і для українського суспільства, зокрема.
And therefore, any signals, any even small gestures that show that this unity is not there may be a very bad signal for the whole world and Ukrainian society.
Україна покладається на Сполучені Штати та їхню підтримку, особливо після того, як Сполучені Штати відновили свою військову та фінансову допомогу.
I mean, Ukraine relies on the United States and its support, especially after the United States restored its military and financial aid and this involvement.
І я справді вірю, що це наступний логічний крок, який разом з військовою допомогою буде дуже важливим, особливо з огляду на майбутній липневий Вашингтонський саміт НАТО, оскільки Україна розглядає це все як загальний процес, який приведе нас до справедливого, міцного та всеосяжного миру.
And I really believe that a very logic step after that, amongst others, including military decisions, would be very important, especially also in the view of the upcoming.
Це був фрагмент інтерв'ю із Олександром Бевзом. Повну інформацію, статтю про те, чого очікує Україна від саміту миру, які позиції зараз озвучуються, яких результатів очікують. Будемо говорити пізніше цього наступного тижня. Читайте також про це на нашому сайті. Міністерство закордонних справ України напередодні презентувало першу комунікаційну стратегію Україна країн Латинської Америки та Карибського басейну на наступні роки. Окрім урядовців, участь в обговоренні взяли дипломати, науковці та експерти. Яку роль може відіграти Латинська Америка у мирному врегулюванні? Чи змогла Україна знайти спільну мову із країнами глобального півдня? Про це поговоримо із нашою гостею сьогодні, Наталією Шевченко, директоркою програми Латинської Америки та Карибського басейну в аналітичному центрі Рада зовнішньої політики «Українська призма». Пані Наталі, вітаю вас в ефірі. Дякую, що приєднуєтесь.
Добрий вечір.
Отже, саміт миру. Ми сьогодні говоримо про цю тему. На участь лідерів яких країн Латинської Америки все ж таки варто розраховувати і чому це важливо, на вашу думку?
Ну, по-перше, для того, от те, про що ви зрештою говорили, почути голос глобального півдня – це дуже важливо для України і конкретно регіону Латинської Америки і Карибського басейну. Тому що, розумієте, одна справа, коли вони голосують за резолюції в Генеральній асамблеї ООН на підтримку територіальної цілісності України та з інших питань, зокрема гуманітарних. А зовсім інша справа – це коли вони підтримують Україну в протидії російській агресії. Тому для нас дуже важливо зараз зрозуміти їхні реальні позиції, а також, власне, саміт миру, він заточений на те, щоб говорити про, напевно, нові обрії, нову архітектуру безпекову світового виміру. І очевидно, що участь країн Латинської Америки значно підвищує не тільки ну, власне, вагу цього саміту, але і для них самих це своєрідна хороша можливість заявити про себе на світовій арені.
Якщо ми говоримо про великі країни, які визначають, власне, можливо, політику в Латинській Америці, чи варто очікувати на участь їхніх лідерів у цьому саміті, чи все ж таки вони будуть представлені на нижчому рівні?
Ну, по-перше, ми знаємо про те, що ще минулого року активну проукраїнську позицію мав президент Чилі Габріель Боріч, і як принаймні було заявлено минулого тижня, очікується його участь в саміті миру. Так само ми чекаємо на присутність президента Аргентини Хав'єра Мілея. Щодо інших лідерів країн Латинської Америки, то тут, напевно, треба бути дещо обережнішими в прогнозуванні, хто саме приїде, оскільки в даному випадку ми маємо, в принципі, дослухатися до думки, яку ще минулого року озвучували в Офісі президента України. Там говорили про те, що от спілкуючись під час телефонних розмов, як президент нашої країни, так і, скажімо, Андрій Єрмак, вони зазначали, що направду для деяких латиноамериканських країн не зовсім комфортно відверто напряму говорити про свою підтримку України. Вони готові це говорити через своїх радників, через послів. Вони готові долучатися до якихось ініціатив, але щоб це не було демонстративно і публічно, да? Тобто, щоб до пори до часу це не оприлюднювалося. І тому, мені здається, не випадково список країн-учасниць, а було вже заявлено президентом України, що близько 90 країн очікується для участі в цьому саміті. Тому не випадково, що саме латиноамериканські країни в цьому переліку, ну от ми, знаєте, <laughs> ще можемо говорити досить обережно, так, про їхню участь.
Угу.
Але про те, що таке бажання є, це однозначно.
От, наприклад, бразильський лідер сказав, що він не приїде, і Китай і Бразилія публічно, не побоюючись, заявили, що працюють над організацією власного форуму, в якому хочуть, щоб взяла участь і Україна, і Росія. Наскільки це може бути контрпродуктивно і чому Бразилія, на вашу думку, так виглядає більш охоче йде на контакти і співпрацю із Китаєм, ніж з Сполученими Штатами чи Україною?
Ну, мені здається, що це було зумовлено самою логікою подій. Після приходу до влади на новий термін президента Лули да Сілва, це третій термін його президентства, за попередні два він встановлював достатньо хороші економічні зв'язки із Китаєм, то зараз після його повернення до влади якраз перед ним стояло два питання. Перше – це повернутися до тих соціальних програм, до того, знаєте, соціального дива, яке він дарував бразилійцям під час перших двох термінів, але для цього потрібно гроші. А де їх взяти, це, напевно, ну, просити в тому числі і у Китаю, в тому числі і завдяки китайським інвестиціям. А другий його трек – це, звісно, зовнішня політика, де він справді міг спробувати повторити успіх, зокрема 2010 року, коли Бразилія виступила таким посередником спільно із Туреччиною щодо регулювання на певному етапі, на певний період іранської ядерної програми. Наскільки ефективним це було рішення, ну, ми ж бачимо з плином часу, що це не тільки не зупинило Іран, а навпаки призвело до мілітаризації, власне, тепер, ну, неприкритої участі Ірану у конфліктах на Близькому Сході і, зокрема, підтримці Росії в її агресії проти України. А тому мені здається, що цілком природні, навіть минулого року Лула да Сілва продемонстрував, що для нього важливіше відносини з Китаєм, ніж, скажімо, питання, от, скажімо, регіональної співпраці і, скажімо, відносини з Європейським Союзом. Чому? Ну, наприкінці березня минулого року відбувався саміт ібероамериканських держав, тобто це такий, ну, вже 30-літній формат політичної співпраці, і, власне, це було перше після пандемії на жива зустріч. Натомість лідер Бразилії заявив, що він тут не буде брати участь, оскільки у нього запланований візит в Китай. На той час він не поїхав, тому що захворів, делегацію перенесли, так, візит цієї делегації до Китаю перенесли. Але насправді це був перший такий дзвінок, який показував, що, знаєте, Бразилія прагне увірватися в лоно світових держав, і справді оцей принцип багатополярності в міжнародних відносинах, те, що обстоює Бразилія, він витлумачувався, ну, так начебто, що Бразилія має заявити про себе на світовій арені. З Бразилією всі хочуть дружити, як це теж із заяв Лули де Сілви, Бразилію всі люблять, Бразилію всі поважають, і, власне, він хоче дружити з усіма. Але на практиці виходить, що навіть його спеціальний радник з питання щодо російської агресії проти України Селсо Аморім, як він спершу минулого навіть року відвідав Китай, потім відвідав Росію, країну-агресорку, а вже потім він заїхав в Україну. І це теж симптоматично.
Пані Наталі, все ж таки, от якщо ми говоримо про цей саміт, так, тобто Китай і Бразилія кажуть, що вони хочуть організувати якусь іншу платформу чи якийсь інший форум, де могли би обговорити, де могли б взяти участь і Україна, і Росія.
Так?
Чи може це бути контрпродуктивно, і чи може це забрати увагу інших країн глобального півдня, які б, скажімо, свою енергію і свої зусилля, спрямовані на мирне врегулювання, могли би кинути якраз на цю стратегію, а не те, що пропонує Україна, мир на справедливих умовах?
Ну, дивіться, ну, по-перше, у них така можливість буде, адже в жовтні цього року відбудеться черговий саміт БРІКС, і цього разу він відбудеться в Росії. І, власне, з цього року вже кількість членів цього блоку, БРІКС, так, вона збільшилася. І, очевидно, ще багато країн, десь до двох десятка, стоять в черзі на те, щоб приєднатися до цього блоку. Інша справа, що для конкретно самої Бразилії, очевидно, це, ну, такий своєрідний виклик, адже з економічної участі, з економічного блоку БРІКС перетворюється на політичний, бо з вступом Ірану, скажімо, ну, блок явно набуває вже антизахідного такого спрямування. Тому я не знаю, наскільки це буде сприйнято знаєте, вони говорять про в цьому документі, який оприлюднили минулого тижня, відповідно, представник Бразилії і міністр закордонних справ Китаю. Вони говорять про те, що неприпустимі якісь там блокові оці угрупування, але направду те, що вони роблять, це справді формування блоковості в системі міжнародних відносин.
Угу.
Це те, що, на мій погляд, намагаємося ми уникнути. Да? Тобто єдиний блок – це всі країни світу, які, власне, підтримують, діють на основі статуту Організації Об'єднаних Націй.
Угу.
Чи є в них шанс скликати? По-перше, я ж кажу, це БРІКС, далі це зустріч Великої Двадцятки. Ну і звісно, скажімо, та ж сама Бразилія чекає результатів виборів.
Угу. Ну, Велика двадцятка якраз буде відбуватися у Бразилії.
Так, вона буде відбуватися у Бразилії, і тому їхній порядок денний внутрішній, він заточений саме на тому, щоб проаналізувати, які виклики можуть стояти перед ними, зокрема щодо участі президента Росії Путіна.
Угу.
Вони не виключають таку можливість і навіть пропрацьовують юридичне питання, як це можна зорганізувати, так, щоб не потрапити під міжнародні санкції і міжнародний осуд.
Пані Наталі, дякую вам надзвичайно за розмову. Наталя Шевченко була на зв'язку зі студією. Говорили ми про те, яку роль можуть відіграти країни Латинської Америки в мирному врегулюванні, якими є впливи Росії, зокрема. Дякую вам дуже. Друзі, дякую вам дуже за активність. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, прибережіть їх до завтрашнього ефіру. Брифінг повернеться до ефіру вже завтра. Сьогодні ж приєднуйтесь до програми «Час Тайм» о 22-й. Там ще більше важливої, цікавої для України інформації. На все добре. Побачимося в ефірах. Бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти.